Друзі, привіт! Ви знаходитеся на каналі «Бізнес у Польщі». Мене звати Анжеліка Метка, і якщо ви хочете, щоб це було не останнє відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, тому що саме так працює YouTube канал. Вам буквально займе це півсекундки часу, вам все рівно, мені приємно. Я в Польщі проживаю, друзі, приблизно 12 років, 6 з яких займаюся бізнесом. І сьогоднішня тема відео буде цікава для тих, хто хоче дізнатися, як відкрити транспортну діяльність у Польщі, або, можливо, ви вже в процесі відкриття. Тоді обов'язково передивіться це відео, чи точно ви знаєте про весь необхідний комплект документів при веденні такої діяльності, або, можливо, ви вже давно займаєтеся транспортом, тим більше передивіться відео, чи точно у вас є всі документи, тому що за брак документу ви можете отримати досить непоганий штраф. Ну, я думаю, <laughs> ви самі про це знаєте. Я сьогодні вам розповім про те, як відкрити транспортну діяльність у Польщі для вантажних перевезень не тільки Польщею, а й усією Європою, а конкретніше грузовими автомобілями масою до 3,5 тонн. Правильно, бусами. Розповім вам повністю про весь процес поетапно, від моменту реєстрації підприємницької діяльності до моменту працевлаштування працівника. Які необхідно мати документи проведення такої діяльності при відкритті такого бізнесу, скільки вам потрібно на це часу та який ж потрібно мати стартовий капітал. А зараз ви зі мною погодитеся, послуги вантажного перевезення завжди були актуальні, вони завжди були потрібні, так є і так буде, не в залежності від того, яка економічна ситуація в країні. Давайте уявимо ситуацію. От. Весь вантажний транспорт став в всьому світі. Що відбувається? Яка ситуація? Ну от, і я про це. Да, в транспорті величезна конкуренція, це правда. Особливо в Польщі, ви знаєте, був такий час пік, 2018-2019 рік, де реально була рекордна кількість зареєстрованих транспортних компаній. Ну, а більшості це були буси, от такою діяльністю займалися. Ну, в принципі, зараз теж це актуально, це популярно, але тоді не потрібно було ліцензії. Ну, але, в принципі, пам'ятаємо, бізнес – це спорт, а в спорті чим більша конкуренція, тим цікавіше. Та й, в принципі, ми живемо в такому віці, де в будь-якому бізнесі є конкуренція, просто десь вона більша, десь вона менша. Дивіться, давайте поетапно. Що потрібно зробити вам в першу чергу? В першу чергу ви реєструєте підприємницьку діяльність, тобто компанію. Але перед реєстрацією потрібно обрати форму правну, яка буде відповідати найбільше для вашої діяльності. І якщо ви якраз зараз перебуваєте на етапі, де ви не знаєте, на якому ви не знаєте, яку саме форму правну обрати, для цього я зняла відео. Тут прикріпляю силочку, переходьте. Після перегляду вам буде легше прийняти рішення, яку саме форму правну обрати вам, яка буде найбільше підходити для вашої діяльності. Тут про найпопулярніші в цьому відео я розповідала про єдноособову діяльність і спілку з о.о.
Скільки вам потрібно часу, щоб зареєструвати підприємницьку діяльність у Польщі? Дивіться, якщо ви обираєте форму правну спілку ЗО, приблизно до 4 тижнів. Чому до 4? Тому що вам потрібно почекати, поки вам потрібно зробити запис до судового реєстру, і приблизно по закону вони мають час до 21 дня, щоб розглянути вашу справу. Ну, в принципі, орієнтуйтеся на 3-4 тижні, може і навіть швидше, в залежності від того, як ви складете документи, весь комплект документів, чи все зробите вірно. Після того вам нададуть НІП РЕГУ, і все, я вітаю, ваша компанія зареєстрована. Ну, а наступний етап – це купівля вашого вантажного транспорту для вашого бізнесу. І так, тут два варіанти. Перший: або ви купляєте готівкою, або купляєте автомобіль в лізинг. Ви знаєте, є такі люди, які до цього часу купляють готівкою, які реально це роблять. Якщо ви дивитеся зараз це відео, напишіть мені в коментарях, я купляю грузовий транспорт для свого бізнесу готівкою. Я до вас напишу, ви мені поясните, для чого ви це робите, бо я реально цього приколу не розумію. Дивіться, якщо ви чули, десь хтось вам колись говорив, що при новозареєстрованій компанії у Польщі ви не маєте права взяти автомобіль грузовий в лізинг, це неправда. Навіть якщо у вас немає обороту, навіть якщо нововідкрита компанія, є дуже багато різних варіантів, як це зробити. Ну, звичайно, буде важче. Можливо, ви будете мати більше відмов банку, оскільки у вас взагалі обороту немає. Але головне не зупинятися, реально отримати лізинг. Пробуйте, не здавайтеся. Можливо, просто не на настільки вигідних умовах ви отримаєте цей лізинг, але його отримати можна. Після того, як у вас є автомобіль, далі процес документації. Потрібно підготувати весь комплект документів для того, щоб займатися таким бізнесом. І дивіться, зараз якраз той момент, коли потрібно поговорити про зміни. В транспорті реально дуже багато змін. По-перше, вони були в 2022 році. Ну, зараз ми говоримо про транспорт грузових автомобілів масою до 3,5 тонн, тобто про буси. Були зміни в 2022 році і будуть на нас чекають в 2025 році. В 2025 році, я думаю, всі, хто займається транспортом, знають, що планується ввести тахо. Тобто будуть тахографи, буде зраховуватися час роботи водіїв. Чекаємо на цей період, прогнозуємо і приблизно уявляємо, як буде виглядати ситуація на ринку. Давайте про 22 рік. Ну і от, популярний період, всі відкривають буси, класно, просто легко. І тут влада собі подумала, ну, блін, цих бусяжів так багато, щось треба з ними робити. Давайте ще на них заробимо, дивіться, скільки транспортних компаній, давайте щось придумаємо. Ну, треба ж якось плюс ще контролювати час праці водіїв, реально стільки годин працюють люди, ну ж не можна стільки. Ну тут я з ними погоджуюсь, це реально важко для організму, я сама пробувала, сама знаю, це важко. Але що зробити? Така робота, такий бізнес. І тут вони придумали, давайте зробимо ліцензію таку саму, як і для фур.
Як і для автомобілів масою вищою 3,5 тонн. Тобто там потрібна ліцензія завжди була, от вона і тут вони вирішили зробити таке саме для бусів. І від 2022 року вийшов такий закон, що всі, хто мають транспортні компанії і перевозять вантаж автомобіля, грузовими автомобілями масою до 3,5 тонн, обов'язково потрібні ліцензії. І щоб ви розуміли, реально всі про це знали, всі про це чули, закон був <laughs> підписаний давно, але не всі реально до того підготувалися. Тоді на ринку була ситуація катастрофічна. Чому? Тому що всі, хто не мав ліцензії, мусив звести буси, весь свій транспорт до Польщі до моменту вироблення ліцензії. А хто був готовий, хто виробив ліцензію раніше, так, у них були золоті часи. Тому що тоді ставки були в 3-4 рази більше, ніж на ринку, ніж перед тим і ніж зараз. Але, в принципі, всі собі ліцензії повиробляли до кінця серпня. Дуже багато фірм, до речі, збанкрутувало, багато фірм позакривалося. Ну, але, в принципі, хто закрився, то більші компанії сильніші скупили слабших, скажімо так. Таким чином, трошечки повбивали кількість транспортних компаній, ну, дуже реально багато не вижило. І в той момент, в 2022 році, на порталах кругом перепродували буси, лізинги, ну, була просто катастрофа. Але в Європі теж робився Армагеддон, тому що в них не вистачало транспорту до перевезення грузу. Вот, був просто капець. Ну і потім всі поробили ліцензії, все класно, супер. Від вересня місяця ставки теж вернулися назад, все попадало, ситуація така сама сталася. Ну, може, трішечки, до речі, ставки змінилися, чуть-чуть ціна вища зробилася до ліцензії, як після. Ну і дивіться, друзі, багато хто боїться ліцензії. Говорить, я транспортом не займаюсь, тому що вже більш буси мене не цікавлять, тому що треба якусь там ще ліцензію робити. А це, напевно, що важкий процес, тому все, я краще ту клубніку продаю. <laughs> Дивіться, в ліцензії немає нічого складного, абсолютно. Тут треба зібрати просто весь комплект документів, подати до певної установи і за 2 місяці приблизно, при умові, якщо все буде вірно зроблено з вашої сторони, ви отримаєте ліцензію. Верніше, друзі, ліцензія wspólnotowa, яка надає вам право виконувати комерційні перевезення вантажів країнами Європи. Але відповідно до того транспорту, який вказаний саме в цій ліцензії, ну тобто в нашому випадку від 2,5 тонн до 3,5. І так, скільки часу приблизно виробляється така ліцензія? До 2 місяців, повторююся. Тут, в принципі, можемо підсумувати. Дивіться, 3-4 тижні приблизно реєстрація компанії, тиждень приблизно там ви вирішуєте лізинг, ну а далі 2 місяці приблизно ліцензія. Далі, який саме потрібно мати комплект документів для того, щоб отримати ліцензію?
ліцензію. Дивіться, я описувати в цьому відео не буду, я прикріплю тут посилання, переходьте по посиланню, це офіційна сторінка GITD, там все гарно почергово розписано. Або ще давайте інший варіант можу вам запропонувати, пишіть в коментарях, наприклад, свою електронну адресу, і ми вам безпосередньо на електронну адресу відправимо. До речі, у вас також є два варіанти. Або ви весь цей комплект документів везете безпосередньо до GITD особисто, або можете відправити до них поштою. Якщо обираєте варіант відправлення поштою, обов'язково пам'ятайте про підтвердження odbioru. Це така жовта карточка на пошті, і тоді, якщо станеться така ситуація, що вони загублять ваші документи, в них таке часто стається, наприклад, у мене була така ситуація, тоді у вас буде ось таке підтвердження odbioru з їхньої сторони, і ви зможете їм довести, що ви ці документи відправляли. Далі, що у нас по ціні? Дивіться, є варіант зробити ліцензію на 5 років, є варіант зробити на 10. За ліцензію на 5 років вам потрібно заплатити 4 тисячі злотих. За ліцензію на 10 років вам потрібно заплатити 8 тисяч злотих. Але це ще не все. Дивіться, до ліцензії за кожний куплений автомобіль вам потрібно зробити такий випис до автомобіля. І ціна такого випису до ліцензії на 5 років за 4 тисячі злотих, повторююся, 440 злотих. Тобто, якщо ви купляєте 5 бусів, вам потрібно ще заплатити за кожний бус 440 злотих за випис. Якщо ліцензія на 10 років за 8 тисяч злотих, випис кожного наступного автомобіля 880 злотих. Дивіться, якщо ви робите одразу ліцензію і випис до вашого автомобіля, то вам все зроблять одразу в комплекті. Якщо у вас вже ліцензія готова, а десь там, ну, вже бізнес функціонує, все добре, і буси їздять, і ви купляєте собі ще наступний бус, і обов'язково ви робите знову випис до автомобіля, то приблизно такий випис робиться до 2 тижнів. Це, в принципі, все, що тут. А, ні, це ще не все, це не все. <laughs> Не радійте. Ну, тут наступний момент, вам потрібно зробити ще таке зазволення на виконання заводу przewoźnika. Боже, вже язик запутується. Дивіться, тут нічого по часі ви не втрачаєте, це ви робите разом з ліцензією. Єдине, просто треба ще зробити оплату 1000 злотих. Та ось так виглядає по ціні. Підсумовуємо: 4 тисячі ліцензія на 5 років, плюс кожний автомобіль 440, ну і ось це зазволення 1000 злотих. Ну, все, в принципі. Ліцензія у вас готова, гроші ви вже підготували, заплатили, молодці. Далі процес рекрутації. Шукаємо працівника.
Перед працевлаштуванням вашого працівника комплект документів залежить від того, чи має громадянство ваш водій, чи не має. Якщо не має, ну то відповідно потрібно мати візу або карту побуту польську. Ну, це, в принципі, ясно. Але якщо немає громадянства ваш водій, крім цього, вам ще потрібно зробити świadectwo kierowcy, тобто червону бумагу, червоний папір. Цей документ робиться до 2 тижнів, ціна якого 40 злотих. Також збирайте комплект документів, відправляйте до GITD і чекаєте на ваше świadectwo kierowcy. Тільки пам'ятайте, якщо ви відправляєте поштою, тоді візьміть обов'язково підтвердження odbioru, так як я говорила раніше, тому що ваші документи можуть загубитися. І вам скажуть, що ви нічого не відправляли. Наприклад, в мене така ситуація була. Але добре, що в мене було підтвердження odbioru, я тоді довела їм, що я документи відправляла, і, щоб ви розуміли, мені зробили свідоцтво за один день. <laughs> Так, навіть таке може бути. Далі, дивіться, крім свідоцтва, що далі? Обов'язково ваш водій повинен пройти медогляд, далі пройти навчання техніки безпеки. І крім цього, дивіться, якщо ви працевлаштовуєте водія, вам обов'язково з ним потрібно підписати договір, умову о праці. Але цей договір, пам'ятайте, що потрібно перевести на всі країни, якими буде ваш водій перевозити вантаж. Ну, це, в принципі, не дуже важливо, але краще перекладіть, хай він з собою возить. В нас, до речі, одного разу в Італії провіряли. Крім цього, пам'ятайте, що вам потрібно ще зареєструвати вашого працівника до системи ІМІ. Це така платформа, яка використовується до зголошення відряджень водіїв, які будуть виконувати каботажі в Європі. Слухайте, тут нічого важкого немає, шукайте просто компанію, яка може вам зголосити, зареєструвати вашого працівника на кожну країну. Тільки орієнтуйтеся про момент, за кожного працівника потрібно щомісячно сплачувати там до 5 євро. Далі. Пам'ятайте, думаю, що ви про це, в принципі, логічно і знаєте, кожен водій повинен мати з собою доручення на автомобіль. На всякий випадок нагадаю вам. Друзі, я про комплект документів розповідати до ліцензії не буду, але розповім вам про сертифікат компетенцій заводових, тому що це дуже важливий документ і буде неправильно, якщо я в цьому відео не розповім. Дивіться, це такий сертифікат, який підтверджує те, що ви компетентні для ведення такої діяльності. Де його отримати, як його взяти? <laughs> Ну, в принципі, сказати, що дуже легко не можу, але потрібно здати екзамен. Але не лякайтеся, є ще інший варіант. Якщо ви екзамен здавати не хочете, ви можете знайти людину, яка має такий сертифікат, і вона може вам його надати. А ви цю людину просто працевлаштовуєте, і вона буде якби вас на посаді zarządzającego transportu, тобто керуючий вашого транспорту, компетентна людина з сертифікатом. Ну, такі вимоги для того, щоб отримати ліцензію. Так що пам'ятайте і знайте про це. Давайте в кінці підсумуємо і хочу вам ще подякувати, по-перше, за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Будь ласка, поставте лайк, що там ще потрібно, ці колокольчики, <laughs> дзвіночки. Я в цьому сильно поки що не розбираюся, не розуміюся. Але тут прикріплю дуже, дуже гарно свою електронну адресу в різних кольорах. <laughs> І давайте домовимося з вами так. Якщо вам потрібно зареєструвати компанію, допомога в цьому, якщо вам потрібна допомога в виробленні ліцензії, якщо вам потрібно допомогти в проходженні в навчанні техніки безпеки для вашого водія, або, можливо, ви шукаєте людину, яка має сертифікат з компетенції заводових, ось, будь ласка, моя електронна адреса, пишіть нам, і ми з вами дуже швидко сконтактуємося. Ще раз дякую вам за перегляд. Не забувайте, як то там лайкнути, не забувайте на ось цей дзвіночок нажати, підписатися на канал. Ну, це я обов'язково мушу в кінці сказати, я знаю про це, вчуся <laughs> нагадувати. Все, всім гарного дня, якщо хтось дивиться відео вдень, якщо хтось дивиться ввечері, всім гарного вечора.